Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я поїхала міняти глушитель на своєму Мерседесі. На жаль, він у мене повністю прогнивший, має вже дирки і дуже-дуже сильно рипить, кричить. Ну, неприємно, якщо чесно, дивитися на автомобіль, який проїжджає повз. Як бачите, його мені відрізали, він з диркою. Ну, це зовсім не класно для автомобіля, звісно. Одну половину ми залишаємо, а іншу половину міняємо. Ми її просто відрізаємо та будемо приварювати наново. Я користуюсь послугами в Німеччині чоловіка російськомовного, тому в нас дуже добрий конект. Як бачите, дирка достатньо таки велика, тому приїхала змінювати. На жаль, друга частина також не дуже класна, але було прийнято рішення змінювати поки що тільки там, де є дирка. Довго вони це все робили, якщо чесно, але я просто сиділа, чекала, доки вони це зроблять, дивилась і усе знімала. Мені потрапили дуже добрі механіки, <laughs> які розуміють мене і не виганяють чекати кудись. Бо, на жаль, навколо зовсім немає місця, де присісти. До речі, мені ще змінювали е, клапанну е, прокладку, накладку. У мене, бачите, потекло масло, але благо це ми помітили дуже швидко. До речі, е, свічки, автомобіль дві тисячі першого року стояли ще з заводу, поставили нові, і рухатись воно почало намного краще. Все знімають, все протирають. Можна подивитись, як вона виглядає всередині. Якщо чесно, я е, лише початківець, це мій перший автомобіль, але це <laughs> дуже круто дивитися, що в тебе під капотом. Насправді, машинка ще дуже таки добре катається. Привезли глушитель. Я, до речі, ще чекала, доки його привезуть. Новенький, гарненький. Якщо порівняти, то ну, все зрозуміло з першого погляду. Так, це мені показують, як все зайве прибирають, знімають цю накладку, все змазують. Зараз будемо її приклеювати. Щось він там наніс. Все протираємо, витираємо, аби Все було чистенько. Ну, мені дуже подобається саме цей сервіс. Дуже добре хлопці все роблять. Звісно, це все не я. <laughs> Я просто дивлюсь та спостерігаю. Ну, я дуже рада, що в мене є така можливість. Так, все в процесі. Зварюємо. А, до речі, мені поміняли масло, бо за чотири місяці я вже накатала дев'ять тисяч кілометрів. Як бачите, воно дуже, дуже вже зносилося. Заливаємо нове, міняємо фільтр. Мені, до речі, потрібно ще поміняти фільтр, який йде до салону. Я думаю, що його ще жодного разу не змінювали. Це він такий брудний, а не вугільний. Так, мені вже його поставили, мій новий глушитель. Будемо чекати, зараз подивимося, який буде новий звук.